Так, доброго ранку всім. Знайшов циліндр ось такий. Не знаю, на скільки тонн. Но шток у нього добрий. Грамезний. Брати його не буду, у мене клієнтів на нього немає. Знаю, що мене дивляться конкуренти якраз, які там облизуються, дивляться мене із Польщі. Нехай облизуються далі. <laughs> У них там свого добра хватає. Так, дивіться. Кому треба циліндр, пишіть. Будемо його якось контувати і класти, відправляти. Він важить близько 100 кілограмів, тому тяжка річ. Запломбований, закручений. Тут розпломбований. Можна відкрутити, глянути, що там внутрі. Для того, щоб більш-менш сухо. Три четверті. Ручки зроблені такі, одна і друга, для яких ціле неізвісно. І якісь кінці. Все, поїхали далі. Цього лишаємо тут, звірюгу. Так, всіх вітаю жінок, які мене дивляться якраз, а також моїй дорогій матері з Днем жінок, зі святом вас всіх, жінки, <laughs> жінки наші, дівчата. Не густо я сьогодні хочу показати спочатку те, що я тут знайшов. Небагато, але як є. І хочу показати там старе ще. Дуже багато чого є. Ключ 41-43 буде в нас коштувати 100 гривень. 30 30-32 у нас буде 50 гривень, 24-27 буде коштувати 40 гривень, цей у нас буде 10 гривень, цей 10 гривень. Кружок у нас буде 50. Крючок у нас буде 45. І підемо далі по старому, покажу щось, ну як старе, те, що не продалося. Так, є ось така цеп, товстезна, десь приблизно сантиметр в діаметрі. Продається на вагу. Вага її там десь зверху вкажу, для того, щоб бачили. Ну, гарненька така, десь приблизно 1,5 метри, 40 гривень кілограм, і вона буде ваша. Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, на Viber.
Так, продовжуємо показ тих речей, які були не продані. Буду знову таки їх показувати, щоб ви бачили, не все продається, не все реалізується, не кожного дня ви дивитесь мене. Тому буду показувати щось із старих. Топори у нас будуть по 135 гривень. Монтіровка у нас 80, лезо це у нас буде 60, цей 5 гривень, цей 10, сйомник 250, горілка, приставка до горілки ціна 150, ковзани ціна 120, вимірювальний пристрій ціна 100 гривень, цей у нас 40 гривень, цей у нас 10, 10, шплінти 30 гривень, ця купа. Сйомник у нас буде 45, цей 10, 10, проволока, щоб я не забув, 30 гривень, цей у нас буде 20, 10, 10, 10. Болти будуть на вагу по 45 гривень за всі, за оці чорні. Ключа у нас буде на 19, ціна 45 гривень. Шприц у нас буде 120, цей у нас буде 80, цей у нас буде 50. Зубило по 30, цей 20 гривень, цей 30, цей 20. Я називаю їх губками, але мені кажеться, що це паралельки якісь із якогось станка. Можна використовувати як кому зручніше. Попарно ціна 150, 150 і ціна 180. Пробойці були 600, стали 500. Кому цікаво, звертайтесь, можна купити і користуватися. За ці речі з мікроскопа можна також домовитися. Пишіть свої, пропонуйте. Ця річ у нас буде 70. Камінці будуть у нас по 220. Шківок у нас буде 50. Кришки у нас будуть по 20, як були, так і лишились. Були 25, стали 20. Ці будуть на вагу. Кому треба, 40 гривень кіло. Клавіша у нас 40 гривень, ці в нас по 20. Цей у нас буде 100. Чашка з нержавійки буде у нас 120. Леркотримачі 3 штуки будуть у нас 150. Ці в нас кочерга буде у нас 60, ножиці будуть 150, ключ ось цей 20, молоток 30.
Кінцевики ось такі різні, які хочете тут. Ціна 50, ціна 60. Колесо у нас буде 30. Преобразователь якийсь 220 на 12. Китайський, не перевірений. 50. Собачка чуть приварена, але працююча. Ціна за неї буде 120 гривень. Рубанок 150. За сверла пропонуйте ціну. 36, ні, 38, 48 і 58. З напаєчками, зі всіма. Невдале зберігання, тому як є. Ключа на 12 буде 20 гривень. Та й все, що хотів, та й показав швиденько для вас. Так, ці речі тут будуть 10, 15, 10. Ну так ось. Якось так. Все продемонстрував для того, щоб можна було це все ховати. Що кому потрібно, домовимося і відправлю. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту, не часткова, наложкою не користуюся. Хто мене знає, тому це не потрібно знати <laughs> якраз. На це буду закінчувати, тому що часу все менше і менше. Треба його на даний момент використовувати на огород, <laughs> для того, щоб треба чистити, убирати, робити, займатися хатніми роботою. Тому як є. Все, на цьому з вас лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви знаєте, що ви можете продемонструвати, прорекомендувати, поділитися з другом, братом, кумом, сватом. Ну, як завжди. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.